Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішніх слів Медведєва щодо Вагнера та Пригожина поблизу маєтку Медведєва спалахнула пожежа та лунала стрілянина. Охорона Дімона відкрила вогонь по одній із машин. Наразі невідомо, чому саме і що там відбувалося, але сам Медведєв уже в Еміратах. Маєток та кортеж Медведєва постраждав, загинули охоронці, пише телеграм-канал «Топор Помсти», натякаючи, що сутички відбулися із вагнерівцями, які мстили Дімону під час похорону Пригожина. Не виключено, що це і Путін міг послати сигнал. Наразі у Кремлі, ймовірно, назріває конфлікт між російським диктатором Володимиром Путіним та заступником голови Ради безпеки країни-окупанта Дмитром Медведєвим. Після того, як Путін публічно познущався з Медведєва, назвавши його головним алкоголіком країни, той не посоромився зухвало відповісти президенту Р Ф. Про бунт у Кремлі розповіли у телеграм-каналі General ес ве ер. Як зазначає автор повідомлення, відправляючи Медведєва головою координаційної делегації у тимчасово окупованому Луганську область України, Путін сказав, хто може найкраще координувати алкоголіків та наркоманів, як не головний алкоголік Росії. Водночас автор стверджує, що таким чином російський диктатор нібито знущався не з Медведєва, а з інших членів делегації. А Медведєв після цього виділився публічним випадком у бік російського президента. Він сказав, ніхто не помітив, як Путін став головним маргіналом країни. Таку заяву нібито активно обговорюють у Кремлі. Обговорюють не тільки саме висловлювання, а й безстрашність Дмитра Анатолійовича, який висловив цю прогресивну думку у присутності великої кількості людей, а форма подачі та посил були чіткі та безапеляційні, пише автор. Крім того, Медведєв натякнув на рак Путіна, чим шокував усіх присутніх. Після смерті ватажка П В К Вагнер Євгенія Пригожина і його двох заступників найманці вперше пред'явили претензії кремлівському диктатору Володимиру Путіну. Ошукані бойовики можуть серйозно похитнути його режим. Таку думку в інтерв'ю УНІАН висловив заступник командира Легіону Свободи Росії з військово-цивільного співробітництва на позивний «Цезар». Не треба скидати з рахунків вагнерів, які виступили із заявою, які вирішили, що їх обдурили, зрадили. І зауважте, якщо раніше у них не було претензій до Путіна, а були претензії тільки до Шойгу та Герасимова, тепер вони сказали, що головний винуватець кремлівський карлик, зазначив він. За його словами, незалежно від формату, в якому виступатимуть вагнерівці проти Москви, це несе дуже велику смуту і прискорить перемогу України. Чи буде це похід марш справедливості два нуль, чи буде це спроба захопити якийсь регіон і нав'язати там свою систему управління, чи буде це повернення вагнерів у Росію і створення маленьких та великих банд, все це дестабілізуватиме обстановку, все це вимагатиме величезних ресурсів від Кремля для придушення, і це знову таки піде нам на користь. Боєць не виключає, що до деяких вагнерівців почне доходити, що їхній реальний ворог і у Легіоні Свободи Росії готові з ним домовлятися. Можливо, до їхньої свідомості дійде, що треба Приєднуватися до нас, що треба кров'ю змити ту ганьбу, якою вони себе покрили, що треба спробувати боротися за світле майбутнє і відвоювати собі у ньому місце. Отже, всього цього я не виключаю. Так, ці люди воювали проти України, вони вбивали українців, але якщо в якийсь момент до них дійде, що вони можуть прискорити припинення цієї війни, вони зможуть покарати винуватців, то ми надамо їм таку можливість. Ми не закриваємо двері. Ми завжди закликали російську опозицію, зверталися до російських силовиків. Давайте швидше припинимо кровопролиття і знищимо зло. Також Цезар вірить у потенціал для зміни настроїв серед російських військових і що рано чи пізно вони прозріють і приєднаються до їхніх лав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.